Дай Боже здоров'я! Всім вам і нам. Маємо на продаж комплект для самостійного переобладнання мотоблока в міні-трактор. До нього маємо легендарну житомирську трьохточкову навіску, а також комплект під фрезу для самостійного переобладнання фрези під міні-трактор з мотоблока. Завдяки нашому комплекту ви самостійно зможете з мотоблока зібрати ось такий тракторець. Маленький, компактний, файний тракторець, який може виконувати і виконує всі сільськогосподарські роботи від привезення дров, оранка, боронування, фрезерування, посадка картоплі, обробіток картоплі, викопування картоплі, скошування, до дівчат можна зганяти, за пивом можна зганяти. Тобто трактор, який зможе виконувати всі сільськогосподарські роботи. Маленький компактний тракторець завдяки ось цьому комплекту зможе виконувати всі сільськогосподарські роботи. Не рівняйте його з МТЗ, з Т-25 і з Джон Діром. Ті трактора нервно курять в стороні. Цей маленький їздить і робить, і виконує всі свої роботи з мінімальною витратою пального. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі. Всім миру і добра вам!